Одразу ж на місце даної події прибуло декілька екіпажів, і в складі даних екіпажів був Ге Ше Ер, група швидкого реагування управління патрульної поліції. Інспекторами на місці одразу ж було з'ясовано всі обставини. Декілька охоронців прийняли до себе у гостини одного знайомого, з котрим безпосередньо випивали горілчані вироби. На підґрунті політичних поглядів даних осіб з'явилися різні погляди на життя, і один з охоронців почав проганяти дану особу з гостин, на що останній взяв предмет, схожий на ніж, і наніс три удари, два удари у тулуб одного охоронця, третій за спиною в район шиї. Після чого спокійно встав і покинув даний заклад. Одним з командирів батальйону була проявлена ініціатива та набрано номер, номер телефону даного гостя. В телефонній бесіді йому було повідомлення, що нібито йому подзвонив його товариш, котрий вже його не бачив декілька років і приїхав здалеку. На місці нібито зустрічі вже очікували інспектори патрульної поліції, і одразу ж по приїзду маршрутного таксі дана людина ледве-ледве могла стояти, але вийшла з даного таксі. При цьому на руках в неї були плями крові. І група швидкого реагування Ге Ше Ер безпосередньо його і затримала, про що було повідомлено слідчо-оперативну групу відповідного райвідділу поліції, та дану особу доставлено з покаяттям, було доставлено до відповідного територіального органу. На даний час слідством займається Криворізький відділ поліції.